Фінал конкурсу краси «Міс Версаль-2012» відбувся у Івано-Франківську. За титул найкрасивішої змагалися 8 дівчат, фіналісток попередніх відбіркових конкурсів. Раніше вони відбулися у 10 містах Прикарпаття, зокрема у Долині, Калуші, Рогатині та Тисмениці. Конкурсанток журі оцінювало у номінаціях «Міс глядацьких симпатій», «Грація», «Шарм», «Імідж» та «Міс фотогенічність».
Журнал «Версаль» вирішив все-таки дати якийсь перший поштовх для дівчат, все-таки проявити себе і в модельному бізнесі, і в ролі фотомоделі, і все-таки відкритися, адже кожна дівчина, я думаю, мріє бачити себе на глянці.
Міс Версаль 2012 стала Марта Савчук, студентку факультету математики і інформатики Прикарпатського університету, нагородили подарунками від спонсорів конкурсу та символічною короною. Марта зізнається, від участі отримала чимало позитивних вражень.
Дістати більшої впевненості собі, доказати, що я не гірша за інших дівчат, які беруть участь. Бо сидіти в залі і говорити, а вони там нічого не зробили, дуже легко, а вийти на сцену і щось показати не зовсім.
Представник журі Тетяна Терсенова каже, дівчат судді оцінювали за красою та параметрами фігури. Окрім цього, звертали увагу на артистичні навички та пластичність. Загалом усі конкурсантки були у рівних конкурентних умовах.
Наша карпатська краса вже себе кругом показала. Наші дівчата франківські були і перші віцеміс України, і третій віцеміс, і міс Арузе в Японії, і Elite Model Look франківські дівчата виграли і представляли на світу Україну. Так що наші дівчата кращі.
Далі переможниця конкурсу краси «Міс Версаль-2012» Марта Савчук вирушить представляти Прикарпаття на всеукраїнському конкурсі «Топ-краса України». Він відбудеться у Харкові вже на початку наступного року.